Including a very special announcement.
Так. Так, є ще багато. Бетмен! Лего Бетмен! Цю гру я чекаю. Так, реакція плюс реакція.
I'll pick it up, I guess.
О.
Hello? Hello?
Так, алло, алло.
Oh, live from the Batcave, all the way from Gotham City, Batman, welcome to the show.
Так. Наживо з пещери.
How you doing, buddy? It's great to see you tonight. You having a good time?
Так.
Commissioner Keeley, sorry I couldn't make it in person.
<laughs> Прикольно. Прикольно.
I'm trying to decide what batsuit to wear.
<laughs> Так.
Abs or no abs? Anyway, great show so far, but it's about to get even better because it's time for a new look at my upcoming game, Lego Batman: Legacy of the Dark Knight.
<laughs> Вау. Lego Batman. Legacy of the Dark Knight. Ну, він тут каже, жартує, я б тебе вбив би, але я не можу, бо я зараз сижу, вибираю собі костюм.
Batman out.
Цю гру я дуже чекаю. Мені дуже подобаються LEGO ігри, особливо я люблю LEGO City Undercover, це гра мого дитинства, я її обожнюю, не те слово. Я її проходив на каналі колись дуже давно, дуже давно. Ось, і зараз LEGO Batman, це буде гра у відкритому світі. Прямо це буде повноцінна гра про Бетмена у відкритому світі з такою крутою боївкою.
Must be destroyed.
І це справді одна з найочікуваніших ігор 2026 року для мене. Я обов'язково спробую її пограти. Обов'язково я хоча б для себе.
Let's get to work.
Так, let's get to work.
Who are you?
Хто ти? О, бачимо, можемо грати і за кішечку, і за жінку-кішку.
I This town deserves a better class of criminal.
Так, це місто заслуговує кращого класу криміналітету.
Good evening, Gotham. Join us in a celebration of absolute chaos!
Злочинів. Так, бачимо ми і Двуликого, бачимо ми і Джокера, бачимо ми і Бетгерл. Ну, простіше кажучи, це рай для фанатів Бетмена. Це рай.
Let's head to the root of the problem.
Побудуйте спадщину.
We don't do that.
Ну, Робін.
Sorry.
Так. Так, бачимо типовий леговський гумор. Бачимо цього, забув як Ні, не Брейняк. Коротше, цей, бачимо цього Тома Харді, цього забув Бейна. Бляха, я раніше так вийде 29 квітня 26 року. Все, чекаємо, чекаємо. Так, якщо передзамовити зараз, можна отримати 3 ранній доступ до гри.
Lego Batman Legacy of the Dark Knight launches on May 29th, 2026.
Добре.